Різдвяний піст не лише духовне випробування, але й час певних обмежень у їжі. За традицією, в цей період віруючі утримуються від м'яса, молочних продуктів і яєць. Їжа має бути простою, а пісні страви наповнюють не тільки тіло, але й дух.
Під час різдвяного посту ми не вживаємо м'ясо та молочні продукти, але це не означає, що їжа становиться менш поживною. Ми використовуємо такі замінники білків, як бобові, наприклад, нут, сочевиця, горох, а також насіння та горішки. Щоб замінити м'ясо в стравах, ми використовуємо гриби. Вони мають достатньо насичений смак і з ними можна приготувати дуже багато корисних та смачних страв. Також під час посту ми використовуємо зернові, наприклад, такі як рис, гречка, пшоно, перлова крупа. Вони забезпечують енергію на цілий день.
Піст – це не дієта, бо він має духовне значення, а не лише фізичне. У час посту людина відмовляється від певних продуктів не для того, щоб схуднути чи покращити зовнішній вигляд, а щоб очистити свою душу, зміцнити віру та наблизитися до Бога.
Церква дозволяє послаблення посту для людей похилого віку, дітей, хворих, вагітних, матерів, що годують, а також для тих, хто займається важкою фізичною працею. Це не означає повне звільнення від посту, а лише знижує рівень обмежень, враховуючи фізичний стан людини. Для отримання благословення на послаблення посту слід звертатися до духівника або священника, який надасть рекомендації відповідно до індивідуальних потреб.